Епізоди.
Тільки скепсис допомагає зрозуміти, які підводні течії у кожної державної ініціативи. А в таких ініціатив інших, окрім підводних, течій не буває. Інакше як ви собі поясните, що державні службовці раптом зайнялися такою благородною, в лапках, справою? Якщо можете пояснити, поділіться з нами, це дуже цікаво.
Увага! Підліткам, Ес Бе У та поліція. Найкращі служби для впливу на підлітків. На українському телемарафоні новин запустили рекламну кампанію проти їхнього вербування в якості терористів терористичними злочинними групами з периметру. Оцініть виконання і спробуйте зрозуміти мотивацію. Перше. Місце реклами якраз для цільової аудиторії. На телемарафоні новин, публіка якого зморщилася до двох скандальних дам бальзаківського віку. І дідуся, свідка боротьби з совєтським ен ка ве ес, який звик дивитися тільки державне ТБ, бо іншого в нього і нема. Але вже давно не дочуває, про що ж там розповідають, а тому просто розглядає молодих дівчат на екрані того марафону. Друге. Внутрішні шпигуни та поліція. Найкращі особи для контакту з молоддю в будь-якій країні, а особливо у постсовковій, де ці ес бе у і поліція теж постсовкові. В нашому випадку абсолютні совки. Третє. Не потрібно себе тішити ілюзіями, що підступні болотяні терористи вербують бідних і нещасних, нерозумних дітей. Ніхто не потрапляє ні в їхні нібито сітки, ні в халепу. Вербують тільки тих, хто шукає це вербування, відгукується на нього, хоче бути завербованим. На заміну тупої реклами, в лапках. Фактично, розкрадання грошей на цих відео і публікаціях. Краще б виявляли, як кажуть, групи ризику, звідки вже завербовані підлітки, і працювали конкретно з цими групами, без шуму і пилу. Четверте. Але зрозуміло, що знадобилися розголос і просування. Інакше як продати витрати на виготовлення цієї фальшивої рекламної продукції і проведення цієї нікому не потрібної рекламної кампанії. Між іншим, а який результат очікується від проведення цієї інтелектуальної гри на випередження? Є якийсь звіт фахівців, рекомендації тощо? Ми ж спільнота. Нам потрібно це знати. Ми б із задоволенням подивилися.